Ну, ось оце я вже переключилася, включу. Як перестройка почалася, ви ж знаєте, роботи не було. Роботи не було ніякої, від слова зовсім не було ніякої роботи. Це в Мадленки чоловік робив грузчиком у магазині. От, і продуктів не було. Так він ото позвоне, каже, він мене подруга всю жизнь називав і зараз називав подруга. От, каже: "Подруга, ти дома?" Кажу: "Дома". Я зараз, е, у, у них завжди була машина. Я зараз приїду, привезу тобі, якось ото пропадали спічки. Каже: "Я тобі привезу ящик спічок". Кажу: "Привозь". Мінялися гроші, і вони ті спічки стояли копійки. Мгм. Кажу: "Привозь". Ось привозе, з- дзвоне. Кажу: "Павлик, іди відкрий, там дядя Сережа спічки привіз". Він відкриває, а хоче. Кажу: що, що ти смієшся? А я щось на кухні робила. Виходжу, як глянула, люди добрі. Ящик, оце е, отакий висоти, мабуть, е, сантиметрів вісімдесят і як півстола. Коротше, отак візьмемо вісімдесят на вісімдесят, отакий ящик дерев'яний, повний спічок, запечатаний, все. Кажу: "Ти що? Оце коли його попалить?" Ну, у нас же газ був. Каже: "Бери, бо може таке время буде, що спічки на базарі в три ціни будуть". І я вам скажу, я вже тут мешкала, тут. А в моєї мами ще були ті спічки. Ще до того, як вона пішла. Мама пішла в дев'яносто три роки, ще як їй було дев'яносто, в неї ще були ті спічки. І до мене ото ж Тонечка позвона, каже: "Ем, подруга, нема до мене одної спічки". Кажу: "Присилай Галу". Вона то прийшла Галу, я так залізу так рукою, скільки охвачу, п'ять-десять коробків, так, кажу, бери. От. Так само на другий раз позвоне. Тут у нас е, супи. Знаєте, такі ото пай. От к- я ото з Італії привозила, такі ото в пачечках супи, да? Макаро з макарошечками, тоді з тим, з перловкою, м, гречані, ну, всякі різні. Такі малесенькі кусочки м'язка там вроді, як фаршик, таке щось таке. Каже, е, привезу супу. Кажу: "Привозь". Оце такий самий здоровий ящик, повний супу. А ви знаєте, вони такі смачні, ті супи. Ми їх і розварювали, ото візьмеш два-три пакета. Ну, воно ж там отой пакет розчитаний на, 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 на дві людини поїсти. А ти візьмеш там три пакета, води закип'ятив, картопельки підрізав, усипав туди. Там уже і спеції підсолено, ну, якщо мало солі, підсолив трошки і все. І, і вже є що їсти. І вже є що їсти.
Так само ж е, того коров'ячого м, масла ж не було, коров'ячого. А він ото ка- позвона, каже, я там додому завіз два, ви ж знаєте, такі по двадцять п'ять е, кіло були коробки з масла. Каже, я додому завіз там коробки з маслом. Давай іди до нас, я поріжу вам на шматки, там на пів кіло, на кіло, підете на той, на Лахтінську, це е, центр, Лахтінська, да. От, е, бо Запоріжжя е, побратим города Лахті. І п- будете торгувати, бо в магазині не було, а він був грузчик. Він міг взяти усе. От. І від, ото він нам поріже, ми ото пофасуємо, бумаги принесе з магазина і все. Підемо. І оце так, тільки він нас привіз, вигрузив, це так півгодини там нема. От. А він там десь поодаль стоїть, наблюдає, ага, достав другий ящик. Бо трохи й ганяли, трохи й ганяли, мінти ганяли, але ніколи в нас не було таких сперечань. От. І, і, і додому ж візьму шматок кіло безкоштовно. І е, то, это, за те, що помагала ж Мадленки, ж грошей трохи дадуть. Ну, в общем, виживали, як хотіли. А вже як приїхала сюди, то до мене це було дивно. Ти пішла в магазин, ти хочеш купити пачечку масла, хочеш на пів кіла, хочеш на двісті п'ятдесят грамів, хочеш те, що жарить отака в бутилочки жидке, як маргаринчик, ну воно хороше. Хочеш, ой, варіння купи, таке, що хорошо мажеться на хлібушок. От. Тоді ж, ми ж, ви ж знаєте всі, хто з України дівчата, та що воно мені тут таке заважає? От. Е, з України дівчата ж мої всі знають, ми ж усі робили запаси. Оце як восени прийшли, треба робити запас. Картоплі треба купити, капусти треба купити, моркви треба купити, яблука треба купити, горіхи треба купити, меду треба купити. І все запасти на балконі. Балкон у мене було два балкони, застекльонні, оте так, е, у- там у коробки десь поставиш, і там чи одіялами старими, чи що закриваєш, щоб воно не померзло. От. Бо у мене ж бу- було два гаражі, два гаражі, один я тоді братові віддала, один собі. Але ж тоді ще Павлик був невеликий, машини не було. Машину ми купили, як тільки Павлик е, виповнилося вісімнадцять років, зразу я йому купила Фіат Лянче Призму, такого м, е, синя, синя така, синьо-блакитного такого кольору, хороша така машина. Як зараз пам'ятаю, п'ять тисяч віддала. Він сам поїхав на базар, сам вибрав, самостоятельний в мене хлопець. Ну, діло не в тому. І ото все ми запасали. А як а консервації ж робили, огірки, помідори, соки, варення варили. Ну, правда, я вам скажу, я ж вам розказувала, в мене брат старший, це йому буде ось у, у березні уже сімдесят п'ять років. двадцять, е, двадцять п'ятого березня, да. сімдесят п'ять років. Він у селі був ем, зампредседателя. От. То він завжди привозив. Він привозив і батькам, і мені. Мішок муки привезе, олії привезе, там такий десятилітровий бачок. От. І картоплю привезе, і насіння, і моркви, і все-все-все, що в колхозі, привезе. Я йому теж допомагала. В колхозі була хороша ферма. От, і було таке, що вони ото, ем, ну, приїжджають з города, е, з, з молокозавода, в нас хороший молокозавод був, з молокозавода приїхали, забрали, е, ну, н- наскільки договор такий у них там підписаний, заб- а молока ще, ой, пробачте, багато ще осталось, куди його не вильєш же, і телятам не одаси усе, і поросятам. Він мені дзвонить, каже: "Сестра, я зараз пришлю водія, ото, знаєте, така бочка ото молочна, поспродуйте з ним молочко". Кажу: "Хорошо, присилай". От. І я ото, і, і, отут мій дом, тоді сусідній, тут по вулиці, нижче, туди, де батьки мої жили, в той двір заїдемо, поспродаю. От. А тоді те, що останеться, те, що останеться, ну водій знає, скільки там і коли вже можна зливати. Я зілью, може, бутильків п'ять молока. От. Бо там буде, оце ж трьохлітровий бутильок, да? Внизу буде, може, е, літр молока, ну, півтора хай, а півтора будуть чисті сливки. Батькам однесу, собі оставлю, позвоню Тоні, налью літрову банку, вона забере, Мадленки позвоню. От. Сережа заїде на машині, їм налью, ну їм більше, бо в них сім'я здорова ж. От, отак от всім роздам безкоштовно. От. І тоді гроші посчитаємо, зайдемо до мене м, з водієм, посчитаємо гроші. От. В- Вони всі мого брата на- називали Олександрович. Він, ну, я Наталя Олександрівна, і він же Володимир Олександрович. Олександрович сказав отаку суму, щоб ти собі взяла. Кажу: "Хорошо, я візьму". Ото ми пересчитали, я на бумажки записала і одняла ту суму, що я собі взяла. Все. День пройшов там чи два, він й опять дзвонить. "Ти не зайнята?" Кажу: "Ні, що ти хотів?" Кавуни. Це якщо літо, кавуни.
А базар у нас такий невеличкий базар, оце, оце отак от мій дом був, я у тридцятому домі жила, о, от, а батьки у сорок четвертому, а між ними такий ото базар. Там і конфети, і овочі, і фрукти, люди своє щось продавали, ну таке нове все. От. Каже, м, я, е, водій приїде з хлопцями, згрузять тобі там, може, тонну, може, дві, я не, не пам'ятаю, кавунів. Кавуни і дині, ну більше кавуни, бо дині якось мало вони вирощували. Попродаєш, кажу, да. От. А воно ж літо. І ото ми з Натою підемо, стілець візьмемо, от, і продаємо там віса здорові. І ви знаєте, я от, е, якщо він на у, у вісім мені позвонить, там до десяти вже хлопці все розгрузять, покладуть усе. От. Якщо осталися недопродані, не страшне. Там базар, там той е, е, сторож був. От. Він е, сам приїде, брат на протязі дня приїде, сторожу заплатить там що. Я думаю, що більше заплатить, щоб він більш там приглядав. Ну, там і кавунів дасть. А кавуни були отакі, знаєте, як херсонські, отакі здорові полосаті. Та солодкі, страшні. Каже, бери кавуни. Кажу, кажу, ти що, здурів, я не донесу. <laughs> Он сміється, каже, ну ладно. Я це саме, він на машині приїхав, ото вкине, штук п'ять батькам завезе. Батьки на третьому поверсі, тоді побуде там у них пообідає, тоді опять на базар заїде, каже, вибирай їх. Та кажу, бери всі підряд. І поменші, побільші, він ото мені наложить повний багажник. І я теж позвоню, дівчатам своїм роздам. І нам отак хватало. Так що тут такого не було. Тут, як ти хочеш, ось у нас базар, ось, як на євро перейшли, пішов за євро пакет мандарин, пакет груші, пакет там огірки, помідори. По євро був пакет. Зараз теж є по євро, ну ложать уже у три рази менше. От. Картопля була дешева, як ми приїхали. За євро десять кіло картоплі. Ми одне время, як приїхали, так ми так і брали. У нас була холодна келарі, так називається, у підвалі така коморка холодна. Тут в мене немає. Тут у мене тільки кладовка така, що речі е, складати. А там у нас у першій квартирі була й холодна кладовочка ще. От. І у Нати отут теж була хла- холодна кладовочка, але не було отакої, що речі складати. От. І ми ото візьмемо е, на велосипеді він поїде, ну я пішки ж іду рядом, ві- візьмемо мішок картоплі десять кіло. І йому поки закінчиться. Закінчилась, от, ще буде по, по такій ціні, не буде по такій ціні, буде по п'ятнадцять центів за кіло. Ну, тепер нема такої лафи. Ось я заходила в Сіті Маркет, ото як брала собі сметанку, От. К- Сама дешевша картопля була, ши- була шістдесят дев'ять центів. Ну, це дешева, дешева. От. Бо я вам скажу, в Італії дуже дорога картопля. Дуже дорога. От. Пакет, е, наприклад, е, пакет е, картоплі два кіла, два п'ятдесят, два дев'яносто. От. О, У у них в основному розфасована. М. Якщо кіло, там євро сімдесят. Отака ціна на картоплю. І цибуля в них дорога. Коротше, вони, те- Італія — це ж така країна, де по два врожаї, отам ото на Сицилії, на югі, да? І, і фруктонеза дорога, і, і отаке все дороге. І, а я вам скажу, а тут набагато дешевше. Набагато. Не, не дивлячись на те, що тут треба закупити мандаринки або ізраїльські, або іспанські. Так, е, тільки клубника своя. Хоча починають продавати теж іспанська і португальська клубника, вже як своя приходить, і, і теж тепер вона не дешева. Це раніше вона була дешева. Такий лоточок, ото літр у нас по літрам. Ото два лоточка поставлять євро. М, Тепер такого нема. Тепер навіть одного лоточка за євро нема. три п'ятдесят, чотири п'ятдесят і п'ять п'ятдесят, залежить, якого вона розміру. От отак. Оце так я змінилась. Я тепер стала така європейка, скажімо, як усі люди. Нікому я грошей не даю, але в мене ніхто й не, не просить. Ніко, ні у кого я грошей не беру, ні до кого я не ходжу з ночовками, ніхто до мене сюди не приходить, тільки по ділу. От вчора з Наталкою побалакала зі своєю ж Тонечкою, е, Тонечки дочки. Кажу, як там у вас діла? Кажу, та нічого, вона ж ту ж квартиру взяла, я вам казала. Каже, на тій неділі щось не було роботи. Каже, а чого ти мені не дзвонила? Я б приїхала б так от у день, як у мене проїзд. Каже, я щось і не подумала. Каже, може, у п'ятницю у мене не буде роботи, або на тій неділі там якісь два дня, що не буде роботи. Я тобі позвоню, приїдеш. Кажу, приїду. Приїду. У мене є що їй повезти. Ото пам'ятайте мені, Леночка, що з Херсона, вона пригостила мене бутилка шампанського. Я одвезу Натки. Хай дівчата прийдуть, вип'ють. От, смаколики в мене є, Рафаело, М, та ще щось положу, Алісі щось положу. Коротше, бере повно що положить. І що їй, може, дезік якийсь Натки, там, чи помаду якусь таке, чи там очі щось красить. Ну, це з Натою побалакаю, і з Натиних продажі щось і, і положу їй. Отакі дівчатка і хлопчики.
Діла. Отака житуха. Прийшло время мені вийти, я вийшла на пенсію по інвалідності шістдесят років. Мені насчитали. Спочатку було чотириста шістдесят п'ять євро, тепер у мене вже п'ятсот п'ять. О, я з шістдесяти пішла, оце за сім років. Та ну це на інфляцію, копійки. От. Але ти тут чітко знаєш, ось у мене пенсія заходить кожного четвертого числа. І ти знаєш, якщо четверте число це буде субота, то тобі гроші зайдуть третього у п'ятницю. І так само гроші від Кели, мені ще платять, це, ем, е- е- eläketuki так називається, і kansaneläke. От. Вони, вони присилають на цілий рік бумажку розпечатану, і там написано, коли, якого числа буде допомога, і asumistuki, коли якого числа. Отак. І ти чітко знаєш, що прийде оцей день, якщо в тебе счёт, ну, я його не оголяю, там може двісті-чотириста євро завжди в мене є, і в тебе зайдуть гроші. Так само я і роблю проплати. От у мене квартира, треба платити п'ятого. Ось я її повинна заплатити п'ятого. От п'ятого ще неділя не буде піні, а тоді вже піде піня на п'ять євро добавлять. От. І так за світло, і, і за все. І, і, і за лікарню. Пішла, от у мене завтра той фізіотерапевт, написано одинадцять дев'яносто, оцей перший прийом. От. Оце я сходю на прийом, мені прийде бумага тоді, що, со счётом, куди перевести оці гроші. І я повинна його перевести. Тут нема такого, не хочу. Але якщо ти, наприклад, не заплатив, є така організація у- по всій Фінляндії, вона знаходиться в Тампері, називається Улосотто. Ну, це такі люди, які займаються боргами. Отак. Оце я вам розказала за оце хороше життя у Фінляндії. У нас вибрали президента шведоговорящого. От. Я довольна, що я, я не ходила, бо я ж на перший тур була в Італії, а тоді вже, ну, могла піти на, на другий, як уже осталось два кандидата. Ну, щось не пішла. Я довольна, що його вибрали. Він хороша людина, хороші в нього пропозиції. А то з Людочкою зі своєю балакою, що то квіти мої е, колисає. От. В неї ж чоловік фін, так він ото дивиться, там все розказує, а вона мені розказує. Хороші в нього плани. От. І на рашку дуже хороші, отак бар'єр поставить, закриться. Це дуже хорошо. Дуже хорошо.
Так що, оце ви послухали. Я думаю, що така інформація буде комусь полезна, особливо тим дівчатам, які ще не переїхали, від війни не, не, не з'їхали, але хочуть поїхати. Приїжджайте в Фінляндію, допомогу дають, хорошу допомогу. Будете жити в общежитті, як рік пройде, перейдете на Кело і будете знімати своє житло, і Кела буде доплачувати. Натка робить, але її заробітної плати не вистачає, як вони лічать і на неї, і на Аліску. Їй доплачують ще за квартиру невеликі гроші. В неї шістсот п'ятдесят, вона казала, в неї двохкомнатна здорова, шістдесят квадратів квартира. Е, сто п'ятдесят їй доплачують, м, п'ятсот вона платить сама. Ну, вона сама ж захотіла переїхати, вона б могла жити в общежитті. В неї була в общежитті така здоровенна кімната з кухнею, здорова душева в два рази більше, ніж моя. Малесенький балкончик, отак шкафи встроєні, у подвалі прачечна. Вона не захотіла. Ну, не захотіла, це твоє діло, плати. Чи, мабуть, я неправильно сказала, не сто п'ятдесят, мабуть, двісті п'ятдесят. От. І на Алісу раніше платила е, Кела, як вона тільки перейшла, сто євро, а тоді вона ж, ну, вона ж як мати, одинока мати, вона показала, м, бо Алісин батько не записаний в неї як батько. Аліса має Наткине той по батькові, як, ма, як Натка, і Ігоровна, але Алісиного батька теж Ігор звали. От. А фамілію носить Наткину. То Алісі зараз сто шістдесят євро платять. сто шістдесят євро. Але треба, вона їде до школи три зупинки, її проїзний на місяць стоїть двадцять сім євро. Їй не дають на безплатні проїздки, бо там нема п'яти кілометрів. Якби було п'ять кілометрів, їй би давали безплатні проїздки. Туди в школу і зо школи два білетика. А так не дають. Ну, все, мої рідненькі хлопці і дівчатка, вже багато з вами побалакала, без п'яти вісім уже. Я вже повечеряла, робила собі картоплю з курочкою і з овочами. Хорошо так повечеряла, випила свої таблетушки всі. От. Зараз вкладусь та буду дивитися тих, на кого підписана. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, тримайся, моя мила, моя нескорена ненько Україна. Пока-пока.